Доброго дня! Вас вітає компанія VEDANTA AUTO. Сьогодні ми з вами перевіримо, як правильно дізнатися, чи не скручений пробіг у електромобілі. Перевірка правильності пробігу є важливим кроком у придбанні автомобіля, включаючи електромобілі, особливо якщо ви їх купляєте у неперевірених продавців. Існує декілька способів достовірно перевірити пробіг електромобіля. Перевірка сервісних записів та історії обслуговування автомобіля може дати вам уявлення про пробіг на різних етапах його експлуатації. Огляньте сертифікати обслуговування, сервісні причини та інші документи. Перевірте стан автомобіля загалом. Зверніть увагу на зношеність салону, педалей гальм, стан керма рульової колонки та гальмів дисків. Якщо автомобіль має дивні ознаки зношення, які не відповідають зазначеному пробігу, тоді це може бути ознакою скручування пробігу. Якщо ви не впевнені, зверніться до технічного спеціаліста або автомобільного інспектора. Вони можуть виконати детальну перевірку електромобіля, включаючи перевірку електронних систем, що мають відношення до пробігу. Деякі компанії пропонують сервіси перевірки пробігу, які використовують спеціальне програмне забезпечення та бази даних для перевірки достовірного пробігу. Вони можуть надати детальний звіт про історію автомобіля. Обов'язково зверніть увагу на ціну. Якщо ціна значно нижча, ніж зазвичай для такої марки автомобіля з подібним пробігом, то це є першим підозрілим сигналом. VEDANTA AUTO ми ретельно перевіряємо усі автомобілі, тому гарантуємо якість наших автомобілів. На нашому сайті ви можете знайти детальний опис і пробіг автомобіля. Чекаємо на вас!